Добрий день, дорогі друзі, підписники. Ауді чотири два на V вісім. Епопея продовжується. З бідною корекцією чи з бідним P сто сімдесят один ошибку, кажется, було. Но поїхав на діагностику сьогодні, записався до прошивщика і півгода не збивав ошибки, я заморився, кинув її, їздили просто, думаю, хай вона повибиває всі ошибки. І е, вибила інтереснішу ошибку ця машина. Е, P тридцять два тридцять два шістдесят два. І ця ошибка у нас, ну, я їм говорю, не може бути, а потім до мене це я вже їхав додому. Ну, це так, навскидку, так просто. Е, по бистрячку. Е, оце перший ряд лямбда-зондов. Ну, їх ніяк не перепутаєш. Ну, второй, второй ряд зелене до зеленого. А от там за бачком у нас коричнева фішка на второй ряд лямбда-зондов. Ну, каталізаторів нема, воно должно бути відшите по суті. М-м, не видно. Пробку, кстати, поставив оригінальну, стару. Ну, сейчас хорошо. Давление. Накачані патрубки дебело. Отам стоїть фішка, отакі коричневі провода, як ось ми бачимо. Така сама тут фішка стоїть, отут захована десь. Я її не можу знайти. Її не, її не видно той фішки. Ладно. Е, на- ця ошибка означає P тридцять два шістдесят два, означає, що е, перепутані, каталіз... е, перепутані лямбда-зонди після каталізатора. Що це в нас означає? А я то думаю, я вроде би нічого і не путав. Зараз я залізу сюди під низ. Треба освітлення, мабуть. І мене посітила одна інтересна мысль. Ось наші, катал... Ось наші лямбда-зонди. І по всій, я тут защитку зробив. По всій видимості, хтось крутив їх, коли ці труби переварювали. Зараз я включу подсветку. Е, включив я подсветочку. Е, по всій видимості, коли хтось переварював оці труби, перепутав, перепутав оці е, лямбда-зонди містами. Ну, це моє таке предположення. Це ж не факт, що воно поможе. Зараз ми попробуємо це все діло переставити. Тут в маслі в нас моторчик трошки підтікає. Ну, це нормально, тут треба мотор знімати, щоб не підтікав. Я й поустраняв всі подсоси воздуха під капотом. Ну, коротше, друзі, давайте не будемо замачуємо їх ведехою. І ближе к делу. Воно тут гаряченьке ще. Ну, у нас вже на вулиці осінь. Прохладно.
Жара, конечно, в цьому году капітальна. Зараз ми їх трошки замочимо. І пробуємо їх е, викручувати ключом. Погнали. Міняємо містами і дивимося, що буде. Тому що під капотом фішка сіра до сірої е, перепутать просто нереально. Сіра до сірого, зелена до зеленого. Це тільки тут мог хтось перепутати. Ну я не перепутував. Я такий, що якщо я так розібрав, я соберу. Ну, в мене насчет цього, ну, буває в кожного. Ну я точно знаю, що я тут нічого не перепутував. Я тільки переварював е, якусь гофру, оцю ось, оця новіша, як бачимо, вона ще й блистить ось. Я гофру переварив і труби ці я не, не перепутував нічого. Пробуємо. Так. Купив ось, друзі, таку головку спеціально для лямбда зондів. Зараз будемо пробувати. Ох, і вітрюган, сьогодні менше трішки. Так, друзі, вже гріємо горелкою. Неудобно знімати, ще мухи. Сейчас будемо пробувати нагрівати горелкою. Потому що даже с помощью цього ключа хорошого я открутить не можу. Гріємо, пробуємо. Так, друзі, <laughs> з помощью горелки цієї відкрутилося. Но пішло і заклинило. Зараз заливаю ведешкою, чекаю, хай остине, тоді вже буду крутити акуратно. Цю за допомогою так само крутим. Так, друзі. Еле викрутив, грів, наверное, раз п'ять чи шість. Оцю нагрівав, не знаю, там каталізатор пострадав, бачите, аж дим іде. Хай остиває. По всій видимості, хтось тут питався щось поміняти. Ну, я не пам'ятаю, як воно було підсоединено, це було давно. Зараз ми їх міняємо містами. І мажемо зараз мідним мастилом. Мастило мідне. Це і міняємо їх містами. Ні, якщо буде ошибка, попробуємо купити кусочок з каталізатором. І ще такий як варіант. Зняв цю защитку отсюда, щоб бо по кущам буває, десь їдеш, кущики посередині, і сразу ці провода обриває сходу, там зверху під капоткою, і можна наделать роботи. Так що міняємо, а потім вже пробуємо, що в нас із цього всього вийшло. Зараз ждемо, хай трошки підостине. Ну, хтось хтось пробував поміняти, я хочу сказати, ну там, возможно, зверху було поміняно, возможно, ні, не знаю. Я не можу утверждати, тільки коли поміняю, поїжджу, тоді буде якийсь результат. Покамість відключаємося, переставляємо, мажемо, закручуємо і включаємося вже, як вже якийсь результат буде. Ну, крут... І знаєте, як открутив? Открутив е, ключом обичним рожковим, советським. Натягнув отакою трубою длиннющей, щоб ви понімали. Така труба длиннюща ось.
Ось моя рука, яка труба. Натягнув рожковим ключом, натягнув і тягнув не так, що там раз і зірвав, а натягнув, тянув, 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 воно раз пішло, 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 раз і пішло. Я тільки чуть-чуть пішло, я сразу нею туди і сюди крутив. Оця головка не сильно й помогла. Так що, друзі, е, отакі діла. Виключаємося до результату до якогось. Щось буде інтересне, включусь. Так. Продовження відео. Уже, як бачимо, розібраний е, паук я розібрав. Викрутив ось болти. Ось болти. Як бачимо, у нас уже тут ось вже є результат. Но треба, по ходу, розбирати оцю часть і розбирати оцю часть морди. Буду сейчас морду снимать. Работы кусок, конечно, хороший. Э, обнаружив, <clears throat> у нас получается блок, потом іде ось плита, ось плита і ось плита. Мотор БАС. Ось такий Audi чотири два БАС мотор. Ось бачимо, табличка БАС. М. Отут було не прикручений, повністю був не прикручений болт. Я подозріваю, що тут хороший був підсос воздуха. Так що, друзі, бачите, якщо шукати, то знайдеш. Ну, це, звісно, не, не сто відсотків. Бо вчора проїхалися, расход увеличується, увеличується і увеличується. Я вже заморився шукати. Мені сказав знайомий, теж у нього була Шкода один і вісім Turbo T S I, це ж. Сказав, клапан оцей абсорбера лопнув, каже, ми не могли, каже, расход, каже, просто був космічний. А потім, каже, чисто случайно обнаружили, що, каже, клапан лопнув. Поміняли клапан, каже, і все нормалізувалося. Так що, каже, він теж мені каже, да, подсосов, каже, ваги сильно бояться. Так що нічого результату ніякого вчора оті з лямбда-зондами не дало, вже розбираємо мотор. Ну, що ви хочете? Любиш кататися? Машина класна, любиш кататися, люби і саночки возити. І на вагах рекомендують чистить клапана. Бачите, ось вони такої загрязнутості. Тут по три клапана стоїть на один циліндр. Ось вони в такому стані. Ну, я не знаю, наскільки вони грязні. Ну, цей грязноватий. Ось цей. Бачимо, цей загрязнений. Цей так собі. Грязноваті. А зараз ось з цієї сторони трішки чистіше. Хоча теж грязні, якісь мокрі.
Погано видно. Ось. Ось так. Ну, кажуть, що треба їх чистити. Ну, цей теж бачимо. Туди погано залазити камерою. Так що <clears throat> зараз будемо пробувати його підчищати. Морду так не хочеться знімати на цій машині. І щось оця шланга десь сифоне, незрозуміло де. Якийсь клапан десь пробитий чи що. Ну, зараз будемо розбиратися. Так що буду ще й мити клапана, ось запасся розчинником. Зараз будемо щось пробувати хімічити, чистити. Зубні щотки. Заряжу он такий пістолет, отакий. І буду чистити. І так, та убери ломочку. Процес ось о, нагара. Скільки що процес ось йде, ну тут більш-менш хорошо. Ось таке все чорне, що не відмивається. Дуже важко якусь хімію на таку, щоб. Ну, зараз видуємо, то буде чистіше, бо і розкоксовкою бризгав. І так що в процесі таку щоточку прицепив, ну акуратно, щоб клапана ж не погнути ще. Так, продовжуємо чистити. Тут клапан відкритий. Це третій от.
Ну, що ти, компресор?
Та компресор шипить. Так, чистка. І на самом деле, де є нагар, остається мокре. Мокрі сліди, так як я в інтернеті читав, що якщо мокре, то виходить, що остається типа топливо, бензин, і воно починає біднить смесь. Неправильний вприск дає. Іспарення з цього нагара починає залітати в мотор. Поки ми чистимо. Очищаємо колектор оцей, бо щось. А тут що? Воно.
Та ну трошки тут чорне це зняти. Там я зняв геть чистеньке.
Вичищаємо до біла. Тут теж до біла це все вичищає. А що воно? Ну сюди. О, пропускає нормально, да? Щось прокладку.
Ну, да, да, бачу.
Чого воно якесь чи прогнулося загадаче. Хто його знає.
Та ну, наверное, дрезини.
Ну, бачиш, що ж.
Ну, опять.
Опять.
Опять, що воно буде, що воно покаже.
Так. Завели машину. Зараз подивимося, що воно буде. Вже собрали. Завели, щось воно трошки протроїло.
А, ацетоном воняє.
Ацетоном, да, завоняло, не газувало, нічого. Ну, робить як робить. Запаха, вроді би, такого сильно в глушитель немає. То як заводили, такий, така вонь стояла, що. На камеру передається чи не передається звук.
Тепло.
Що зараз поїдемо, включаємо воно планшет наш і дивимося, що там робиться. Ну, корекції високі, як бачимо, но довговременно, коротковременно, висо... Е... Но вони не ростуть. Ми вже проїхали велике кількість кілометрів, і вони не ростуть. І расход, сразу заметно, що мгновенный расход показує менше. Це щас...
А, ну проїхали п'ятнадцять кілометрів.
Да, за п'ятнадцять кілометрів вони вже чуть ли воно не воно вже чуть ли не вибивало чек.
шістнадцять воно.
Ні машина заметно, як завели, заметно м'якше, м'якше робила. Так що якісь конні перевозки.
Угу.
Не знаю. Ось навіть такий расход показує, ну, мгновенный. Це ми їдемо по прямой, тут скорость по трасі. Ще движення тут таке, якось би трасу таку, щоб пустішу було. Це треба було на цю їхати, на Криворозьку трасу. Та пустіша набагато. Не в ту сторону ми поїхали. Десь з горки воно. Ну, подивимося, зараз до города вернемося. Подивимося, тут зараз будемо розвертатися. А ну знімай. Зараз для підписчиків, щоб лайки наставили.
Ти ж включив, да?
чотири і два. Ну.
А ну.
Да, да, да. Та ти ж знімай, та так знімай вище, вище так.
Та там спідометр не видно, ну давай.
Та ти й дорогу отак знімай вище, щоб і дорогу було видно.
А за руля не видно спідометр.
Та знімай цей. Та знімай дорогу. Та дорогу знімай. сто сорок.
Самолет!
Ну тут з горки, конечно. Тут открыт, открыта местность.
Та хорош, хорош, хорош.
сорок постоянно пока. Після чистки клапанов, ю, двісті.
А ну, Сереж, тормози, бо щось дорога кончена. Це капець. Оце самоліт. Це після чистки клапанов. А корекції що там?
Хто його знає. Ну, корекції на місці стоять.
На місці стоять.
Оце да, виїхали на таку дорогу, що тут можна трошки і відкрита местность. Бо останнє время у нас було.
Конечно, алроід чотири два це бомба просто.
Зараз розвернемося.
За секунди на- після ста до двохсот це, ну, тут нереально засікти скільки, ну
Та ми, та ми й не питалися засікати.
набирає дуже швидко. Дорога кривенька трошки, ну на
Походу, наверно, помогло.
корекції на місці стоять, да? То можна газувати, бо весь бензин ви... <laughs> І тягне, йолки-палки.
Ти дорогу знімай, не панель знімай.
Та знімає.
Та вище. сто сорок, сто п'ятдесят, сто.
Менти, Серег.
Каже, мінти. Під горку сто вісімдесят, сто вісімдесят, двісті, двісті десять, ёперний балет. Ну його нафіг.
Тормози.
<laughs> Ну тут дорога просто краще в цьому місці.
Да.
Ё-моё, короче, вирубай камеру. Ну, корекції на місці. Геть вообще на місці і я не знаю. І вона різвіша стала. Вона після... Тормозиш. Та виключай цей, нажимай паузу.
Та нехай.
Ну, друзі, що я хочу сказати. Дві банки вирівнялась корекція. Була, піднялася п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ять стала і е, вирівнялося однаково в двох банках стало. Зараз стоїть на холостих і мінусує. Е, проїхали майже сорок кілометрів, то, ну, не знаю, важко щось сказати, такого кон- конкретики якоїсь. Но справа в тому, що якийсь результат є. На бензині дві банки стали однакові. Чи то помогло чистка клапанів, чи то помогло, е, чи то помогло підсос воздуха. Ну, я думаю, що підсос воздуха була основна причина. І чистка клапанів. Ну і що по запаху? Ти нюхаєш. Так геть не воняє.
Та гарячим воздухом був.
І не воняє геть топливом. Ти чуєш, геть, геть ось, геть воняє таким. І холості геть вообще.
Гарячим воздухом.
Ну, щось помогло. Зараз підключу ще планшет, ну вже не буду знімати на відео. Все, глушу машину, бо хорош.